Салют, вікінги, сьогодні буде день біцепса. Якщо ти хочеш почати займатись, хочеш почати з біцепса, або якщо ти давно займаєшся і твій біцепс стоїть на місці, думаю, це відео тобі допоможе. Я скажу, як його качати, скажу, яку вагу і скажу, скільки підходів, щоб ефективніше забивати свій біцепс і щоб він ставав більшим. І я тобі обіцяю, після цього відео, якщо ти будеш йти по плану, тиждень, два, місяць, ти побачиш, як він стає більшим. Тому їдемо. Так, і почнемо ми з наших класичних підйомів на біцепс гантель. Дивіться, ми стали. Потім ми, коли піднімаємо плечі, у нас не так, плечі відведені назад, локті зжаті до тіла. Ми піднімаємо, тут на половині вигинаємо, зажимаємо і повільно відпускаємо. Наступну. Повільно опускаємо. На вдох піднімаємо. На видих відпускаємо. Піднімаємо. І ось таким чином, за счет того, що ми повільно відпускаємо, ми чудово забиваємо біцепс з самого початку. Починаємо з цього, з гантель класичних. І не забувайте дихати, тому що це важливо. На вдох підняли, на видих відпустили. Йдемо далі. І так. А, ще забув сказати, що по підходам. Дивіться, як у мене. У мене спочатку йде підход на максимум один, потім йдуть два підходи там, дивлячись, яке в мене заняття, бо в мене буває легке, буває важке. Якщо важке, то це в мене по дванадцять, але я піднімаю вагу, це в мене п'ятнадцять, зараз десять кілограмів. Якщо таке легеньке, то в мене вага десять і там на вісім. І ось так, підходів п'ять, стабільно п'ять підходів, бам-бам-бам-бам, і пішли. Якщо вага більше, чим ви можете підняти на максимум, якщо у вас максимум вісім, ви піднімаєте з такою-то вагою, то підходів менше там на два буде. Так, наступне у нас будуть молотки. Дивіться, тут локті не зжаті до нас, тут локті своє, своє свободно, але коли ми піднімаємо, дивіться, ми підняли, локті в нас зжимаються до тіла і відпустили. Підняли і так само зупиняємося і медленно відпускаємо. І медленно. Не забуваємо, плечі відведені назад, не ось так, назад відведені. І так само на вдох ми піднімаємо, на видих відпускаємо.
І ось таким чином ми забиваємо чудово біцепс і заставляємо його ставати більшим. Вага тут буде менша, ніж на класичні підйоми, тому що молотки йдуть важче. Там ви вагу дивіться по собі, я не знаю, скільки можете, скільки ваш максимум, як ви відчуваєте. Якщо ви відчуваєте, що ви легко тут піднімаєте і відчуваєте, що ви коли відпускаєте, у вас йде легко, піднімайте вагу. Якщо ви відчуваєте, коли ви відпускаєте, що вам йде важко, це та сама вага. Якщо ви піднімаєте і вам важко підняти, значить вам ви повинні зменшити вагу. Так, і наступне у нас буде наша штанга. Дивіться, хват узький, тому що узьким хватом чудово забивається біцепс в мене. Якщо цим хватом, то тут ми накидаємо ще вагу, цим, то воно йде легше. Дивіться далі. Ми локті зжимаємо знову до себе, коли піднімаємо. І так же само на вдох піднімаємо, на видих опускаємо. Показую. Повільно опускаємо. Підняли. Локті зводимо до себе і медленно опускаємо. І знову до кадика піднімаємо, повільно опускаємо. На вдох, на видох. І ось в такому плані, так же само, як з нашими класичними віджиманнями. Якщо ви піднімаєте штангу, вона йде важко, але вас не кидає, ви, ви не закидуєте цю штангу, значить вага ідеальна для того, щоб біцепс став більшим. Якщо ви піднімаєте легко, легко опускайте, піднімаємо вагу і йдемо далі. Кінчимо ми знову з нашими гантелями, лише дивіться, це під кінець, щоб забити біцепс і щоб заставити його ставати більшим. Взяли. Ось така у нас позиція, ось тут. Підняли, опустили. Так само медленно опускаємо, локті зжаті до себе. Оп. Дивіться, внизу ви не відпускаєте повністю, бо ви з нею стоїте ось так. Так же само, не забуваємо дихати. На вдох піднімаємо, на видох відпускаємо. Одну піднімаємо, одна в нас стоїть. І міняємо. Цю відпустили, цю підняли, цю відпустили, цю підняли. І я тобі обіцяю, так, якщо ти будеш займатись, будеш дивитись за тим, щоб повільно відпускати, будеш дивитись за своїм тим, як ти дихаєш, видох, вдох. Я тобі обіцяю, місяць, може менше, може більше, це вже залежить від тебе. Ти побачиш, як твій біцепс став більшим. Всім дякую, що дивились. На цьому ми відео наше закінчимо. Буду вдячний вам за ваші лайки, за ваші коменти і підписку. А ми побачимо з вами в наступному відео.